Радіолокація. Уявіть, що ви можете бачити в повній темряві крізь хмари, туман або навіть через стіни. Завдяки радарам це стало можливим. Радіолокація – це спосіб виявлення об'єктів за допомогою радіохвиль. Вона допомагає літакам уникати зіткнень, супутникам складати карти Землі та інших планет, автомобілям їхати без водія. Сьогодні ми дізнаємось, як це працює. Уявіть, що ми знаємо, де у небі в певний час знаходиться літак. Тоді ми можемо спрямувати в цю точку неба антенну. Передавач радару надсилає на антенну короткий імпульс коливань струму, який антена перетворює у радіохвилі і випромінює у певному напрямку. Для повітряного радару імпульс може тривати від 1 до 10 мікросекунд, а для високоточної радіолокації всього 100 наносекунд. Давайте для прикладу розглянемо автомобільні та військові радари з частотою 10 ГГц. Тоді довжину хвилі електромагнітного випромінювання, тобто радіохвилі, знайдемо за формулою лямбда дорівнює швидкість світла поділити на частоту випромінювання. Як бачите, довжина хвилі 3 см. Що це означає з точки зору радіолокації? На частоті 10 ГГц ми зможемо побачити, у лапках звичайно, всі об'єкти, розміри яких більше 3 см. Звичайно, якщо вони мають властивість відбивати електромагнітну хвилю. Отже, радар посилає імпульс в одну мікросекунду у напрямку літака. Потім радар перемикається в режим приймача сигналу. Нехай очікування відбитого сигналу триває 1000 мікросекунд. Уявимо, що ми отримали відбитий імпульс від літака через 100 мікросекунд. Як бачите, амплітуда відбитого сигналу набагато менша, тому що частина енергії електромагнітних хвиль імпульсу була розсіяна у просторі, а частина поглинута відбиваючою поверхнею літака.
Тепер легко визначити дальність до літака, адже наш імпульс поширюється в повітрі майже зі швидкістю світла у вакуумі. Враховуючи, що імпульс пройшов відстань удвічі більшу за дальність, адже він рухався від радара до літака і назад, можемо записати, що 2D дорівнює швидкість світла помножити на час очікування повернення імпульсу назад. Тоді D дорівнює C помножити на T і поділити на 2. Для нашого випадку дальність буде 15 тисяч метрів, тобто 15 кілометрів. А що станеться, якщо відбитий імпульс прийде, коли радар працює в режимі передачі? Тоді ми не зможемо визначити дальність до об'єкта і не побачимо його. Якщо літак наближається до радару, то час надходження відбитого імпульсу зменшується. І може настати момент, коли відбитий імпульс прийде, а радар ще працює на передачу і не зможе зафіксувати його. Розрахуємо цю відстань. D1 дорівнює 150 метрів. Тобто, якщо об'єкт знаходиться на відстані від 0 до 150 метрів від радара, ми його не бачимо. Зрозуміло, що радар з такими параметрами не можна використовувати на машинах без водія, адже ми будемо сліпими у радіусі 150 метрів. Вихід простий, треба зменшувати тривалість імпульсу до наносекунд. Тепер розглянемо ситуацію, коли об'єкт знаходиться дуже далеко від радару. Відбитий імпульс може прийти, коли радар з режиму очікування знову перейшов у режим передачі. Визначимо цю відстань. D2 дорівнює 150 тисяч метрів або 150 кілометрів. Отже, радар з робочою частотою 10 ГГц, тривалістю імпульса в 1 мікросекунду та частотою випромінювання імпульсів 1000 Гц, тобто час очікування 1000 мікросекунд, може знаходити об'єкти на відстані від 150 метрів до 150 кілометрів. Як правило, оператор радару бачить інформацію про дальність на різних індикаторах.
Вимірювання швидкості об'єкта за допомогою радіолокації ґрунтується на ефекті Доплера. Якщо об'єкт рухається відносно джерела хвиль, частота відбитого сигналу змінюється. При наближенні об'єкта частота зростає, а при віддаленні зменшується. Завдяки цьому радари можуть визначати швидкість руху літаків, автомобілів і навіть крапель дощу. За цією формулою можемо знайти швидкість об'єкта. V дорівнює C помножити на дельта F і поділити на 2F нульове. C – це швидкість світла, дельта F – абсолютна зміна частоти, тобто модуль різниці частоти відбитого від об'єкту сигналу і частоти передавача, F нульове – частота передавача. Уявимо, що наш радар, який працює на частоті 10 ГГц, проаналізував відбитий від літака сигнал і визначив, що його частота збільшилась на 20 кГц. Тоді літак наближається до нас зі швидкістю 300 метрів за секунду. Для звичайного радіолокатора, у якого антена знаходиться на вежі, пряма лінія сигналу обмежена горизонтом. Це приблизно 30-40 км для об'єкта, який знаходиться на рівні землі. На анімації я позначив це точкою А. Об'єкти, які рухаються біля поверхні землі за точкою А, не фіксуються таким радаром. Але є кілька способів побачити далі, навіть за тисячі кілометрів. Деякі радари працюють на коротких хвилях з робочою частотою від 3 до 30 МГц. Така радіохвиля може відбиватися від шару іоносфери, який зазвичай знаходиться на висоті близько 250-400 км. Сигнал йде вгору, відбивається від іоносферного шару, падає за горизонтом, відбивається від цілі і повертається назад тим самим способом. Такі системи називають надгоризонтними радарами. До них належала, наприклад, радянська «Дуга» або сучасний австралійський радар «Джорн», який також будують її у Канаді. Дальність таких радарів більше за 3000 кілометрів, але її точність нижча, ніж у радарів прямої видимості. Роботу таких радарів можна почути у радіодіапазоні. Ось послухайте.
Якщо підняти антенну радара високо над землею, наприклад, на гвинтокрилі, літаку або аеростаті, то горизонт сильно відсувається. У сучасних системах, особливо сантиметрового діапазону радіохвиль, почали використовувати антени типу фазованої решітки, яка зовні виглядає як плоска панель. Такі системи дозволяють, не повертаючи самої антени, майже миттєво змінювати напрямок випромінювання і прийому сигналу. Фактично єдиним недоліком такої антени є її вартість. Але все більше комплексів, особливо військових, застосовують антени саме такого типу. Радари на літаках дозволяють бачити усі об'єкти у колі радіусом 500-600 км. Комп'ютерні системи на борту відслідковують десятки об'єктів одночасно. Такі радари можуть утворювати мережу з наземними і супутниковими радарами, утворюючи фактично єдиний віртуальний радар. Отже, радіолокація – це наші очі там, де людське око безсиле, в темряві, в тумані, за горизонтом. Вона допомагає захистити нашу країну, орієнтуватися літакам і кораблям, передбачати погоду, стежити за космосом і навіть шукати об'єкти, сховані від звичайного погляду. Розвиваючи цю технологію, ми не лише бачимо далі, ми глибше розуміємо світ навколо нас. Вчить фізику.